Через ускладнення погодних умов та зниження температурних показників у південному мікрорайоні міста запрацював мобільний пункт обігріву. Намет розгорнули фахівці ДСНС по вулиці Садовій, 60. Починаючи з 6 січня, люди можуть там тимчасово перечекати негоду та зігрітися гарячим чаєм.
6 грудня по вулиці Садова, 60 рятувальниками Олександрійщини було розгорнуто Пункт незламності. Що себе він включає? Тут можливо тимчасове перебування людей, є постійно проводиться чергування особового складу, можна випити гарячого чаю, кави, а також під час нестачі світла, електрики, можливо в будь-який момент зарядити свої гаджети, інші. Тут постійно є електробензиновий генератор, який постійно заправлений.
У разі перебоїв з електроенергією намет працюватиме як Пункт незламності, де можна буде скористатися інтернетом або ж зарядити телефон. У пункті обігріву цілодобово чергують фахівці ДСНС, які у разі потреби можуть надати першу домедичну допомогу. Зазначимо, що в Олександрії розгорнуто один мобільний пункт обігріву, але у разі потреби рятувальники розгорнуть їх і в інших мікрорайонах міста.